Відправляю замовлення у Німеччину з України моєму ВІП-клієнту та партнеру. Дуже велике замовлення зробила дівчина, тому що в Україні у нас нижчі ціни на продукцію LR. Тому, якщо ви проживаєте в Німеччині, можете звертатись до мене, і я вам допоможу придбати продукцію LR дуже-дуже вигідно. Навіть з оплатою за доставку міжнародної посилки вам все одно буде, ну, краще, вигідніше купляти продукцію LR. Також ця дівчина стартанула по програмі «Ласкаво просимо в LR», бо ця вся продукція, яку ви бачите зараз, набір великий, то має більше 250 СП. А це значить 3 місяці підряд робіть по 250 балів, і на четвертий місяць ви у подарунок від компанії LR получите ось такі ще 3 геля алоя вера з персиком та зубна паста гель алоя вера. Теж у подарунок буде. Дівчина ось замовила сьогодні останній день, кстати, акції 3 геля алоя вера з персиком і спрей алоя вера, спрей швидкої допомоги у подарунок получаєте. Також супер омега-актив для мозку, для пам'яті, для покращення зору, для гарного гормонального фону жінки, від болі в суглобах і для покращення жіночого здоров'я. Майндмайстер золота формула, антистресовий напій, вітаміни для мозку і всього тіла. Дуже класний склад, і це буде захист від нервової системи, захист від перевтоми, багато буде енергії, покращиться репродуктивність людини, пам'ять, мозок буде більше працювати, більше запам'ятовувати, і взагалі більше дій ви зможете зробити за день. Збагачений вітаміном D, коензим Q10, вітаміни групи В, селен, вітамін К. Ну, там дуже великий склад, який користен для всього-всього організму. Пробаланс мінеральний комплекс для олужнення організму. Це мінерали кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній. І це все необхідно просто щоденно нашому організму для обміну речовин, для покращення енергетичного балансу, для, так, не встигну, грип рейші замовили і шампунь алоє вера з маскою, які зараз в акції. Поспішайте зробити замовлення, буду рада вам допомогти.